Всім привіт! З вами канал CosPlayer і я Мар'янна Деморт. І сьогодні ви дізнаєтеся, як зробити браслет виживання швидкого розплітання своїми руками. В даному відео покажу, як плести з гудзиками в якості защіпки. Також розберемо, що таке паракорд, чим замінити і в яких ситуаціях використовується даний браслет-мотузка. Також розберемо два варіанти плетіння – сороконіжка і брутальна сороконіжка. Обидва швидкорозплітні. Браслети з паракорду використовуються для військових і для туристів. Але оскільки зараз війна, популярний також і для цивільних на про всяк випадок. Я плету для наших захисників. Стильна прикраса, котра в екстреній ситуації розплітається за лічені секунди і перетворюється на міцну мотузку довжиною плюс-мінус чотири-п'ять метрів, в залежності від довжини браслету. Цією мотузкою можна зв'язати орка чи іншого злочинця за відсутністю наручників, закріпити імпровізовані шини з палиць при переломі чи тимчасову пов'язку, витягти пораненого з-під обстрілу, наприклад, за допомогою карабіну, прив'язаного до краю мотузки, або прив'язавши мотузку до плащ-палатки чи подібного, чи витягти потопаючих тощо. Якщо встигається, на кінець мотузки бажано швидко прив'язати якийсь предмет чи зв'язати у петлю, аби постраждалому було за що зачепитися і мотузка не вислизнула з рук. В разі чого мотузку можна зміцнити, добавивши розплетені браслети колег. Також можна виготовити ноші для поранених, натягнувши мотузку між двома палицями, прив'язати до кішки для розмінування. Мотузку можна продовжити, дов'язавши декілька розпущених браслетів колег. Як кровозупинний джгут-закрутку в критичних ситуаціях, коли він дійсно необхідний, а більш підходящих матеріалів немає. Але для цього необхідно мати знання надання домедичної допомоги і нюансів в накладанні імпровізованих джгутів. Також цю мотузку можна натягнути між дерев для сушіння одягу, закріпити палатку, плащ-палатку чи імпровізований намет, закріпити камуфляж, маскувальну сітку. Для зв'язування деталей при побудові укриття, щоб отримати стійку конструкцію за відсутністю цвяхів, чи зв'язування деталей для побудови інших речей, створити мотузяні сходи, виготовити систему оповіщення від непроханих гостей, на витягнуту мотузку прикріпити імпровізовані дзвіночки з банок чи подібного.
Підвісити сумку з їжею, щоб до неї не дісталися звірі, як трос для підняття вантажів на висоту, зв'язати снігоступи з гілок, для заміни невчасно порваних шнурків, ручок, ременів, лямок і так далі, кінці відрізків мотузки можна підплавити запальничкою, щоб не розпускалися. І взагалі щось закріпити. Зробити лук для розпалення вогню тертям, як буксирувальний трос, але треба скласти більше мотузок. Якщо в команді у всіх такі браслети, розплести і скласти в ситуаціях, коли потрібна міцніша мотузка. Всередині мотузки сім ниток можна використовувати для зашивання одягу чи зв'язування деталей, де потрібна тоньша мотузка, або витягти всі нитки і зв'язати одна до одної в лінію, щоб зробилася довжелезна, та інші ситуації, де треба міцна мотузка. Тобто даний браслет дає змогу завжди мати під рукою довгу міцну мотузку. Матеріал мотузки. Зветься паракорд, воно ж парашутний трос, буває різної товщини, кольорів, з різних матеріалів виготовлення, з різною начинкою всередині. І якщо перед вами не стоїть інша задача, то для браслета виживання найоптимальніше такий. Paracord п'ятсот п'ятдесят Type три, матеріал виготовлення – нейлон, ширина чотири міліметри, той, що три з половиною міліметри теж підійде. Фраза п'ятсот п'ятдесят означає, що він витримує п'ятсот п'ятдесят фунтів, тобто до двохсот п'ятдесяти кілограмів статичного навантаження на розрив. Я, звісно, важу чуть-чуть не двісті п'ятдесят кілограмів, а п'ятдесят, та в перевірці, чи може витримати когось взагалі, бачимо, що мотузка не розірвалася. І пам'ятаємо, що статичного, а не динамічного. Звісно, якщо просто динамічно намагатися розірвати, то не порветься. Статичне означає без різких сильних ривків всією вагою, як, наприклад, при падінні. Тому виробники не рекомендують його як альпіністську мотузку. І якщо в екстреній ситуації все ж використовувати для підйомів чи спусків, то тільки якщо скласти більше мотузок і спускатися дуже повільно та плавно. Type три означає, що всередині є сім жил, і кожну за потребою можна розплести на три тонші нитки. Матеріал стійкий до вологи, ультрафіолетового випромінювання, гнилі та плісняви. Так і гуглимо «Paracord п'ятсот п'ятдесят Type три нейлон купити». Паракорди є різних фірм і країн виробництва. Якщо знайшли з підходящими параметрами, раджу спочатку прогуглити цю фірму, чи дійсно не рветься і витримує. Раджу замовляти прямо з сайтів виробників, а не десь з сумнівних оголошень, оскільки в виробників і без націнок, і знаємо, що це паракорд, а не мотузка для білизни. Бо мотузка для білизни не така міцна і не матиме так багато функцій, як паракорд.
Якщо у вас нема паракорду, то мотузку для білизни чи іншу мотузку можна використовувати тільки в тому випадку, якщо ви плетете браслет для себе, для ваших конкретних потреб. І для цих потреб вона вам підходить. Наприклад, на чомусь посушити одяг в разі чого, зробити плащ-палатку, щось зв'язати, те, що вона витримає і так далі. Але дивіться, щоб була не з бавовни і не з шерсті, тобто без ворсу, бо зростеться в ковтуни і не розкриється. Треба, щоб було з нейлону чи поліестеру чи іншого гладкого матеріалу. Для наших захисників беремо виключно паракорд і найкраще нейлон. Я брала паракорд і наших українських різних виробників. Метр коштує плюс-мінус сім, вісім, дев'ять гривень. Це в наших українських виробників, принаймні на даний момент, коли монтую це відео. І для порівняння брала дорогий американський. Різниці в плетінні не помітила, тому беру українських фірм. Вид плетіння. В інтернеті багато інструкцій з різними видами плетінь. В даному відео розбираємо плетіння під назвою сороконіжка, воно ж багатоніжка. Бо, протестивши різні види плетінь з інтернету, я зробила висновок, що воно плететься найшвидше, легше освоїти новачку, можна плести без спеціальних станків і сидячи, і лежачи, і стоячи, і розплітається швидше. Звісно, від себе я теж внесла в нього деякі маленькі нюанси. В якості защіпки в класичних варіантах прийнято використовувати такелажні скоби, вузлик і фастекс. Але з цими защіпками є свої нюанси. Зі скобами в правильному виборі, а з фастексом в розплітанні, бо для розплетіння фастекс треба спочатку розламати, а він може не захотіти. І можна зламати собі не фастекс, а нігтекс. Ставте великий закусенець догори. І прийдеться довго розплітати вручну, на що може не бути часу. Та з вузликом, котрий теж спочатку треба розплести або зрізати, якщо є чим. Плетіння з ними та з іншими варіантами защіпок розберемо в інших відео та проапгрейдимо, щоб можна розплести миттєво, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Браслет виживання я би рекомендувала робити саме швидкорозплетним, щоб розплести миттєво, принаймні основний браслет, якщо у вас їх декілька. Я частіше використовую ґудзик, бо, як на мене, це легше і швидше в використанні. Ґудзик легше і швидше відкривати-закривати, більше вибору по камуфляжних кольорах, можна розплести миттєво в ту секунду, коли це потрібно. Як плести? Ґудзики беремо з міцного матеріалу. Беру ґудзик з широким вушком або з широкими отворами, щоб паракорд вільно пролазив і при розплетінні була можливість легко стягти. Ґудзик має бути на середині мотузки. Для визначення цієї середини складаємо кінці і тягнемо ґудзик на вигин мотузки. Навіть якщо плетете для наших захисників, свій самий перший браслет раджу сплести для себе, аби спочатку протестити, як носиться, чи все добре сплели, чи нічого не давить, не розщіпається, чи треба щось відкоригувати, і якщо все ок, тоді плести великі партії. Браслет не має щільно обдавлювати, він має легко ходити. Якщо плести браслет точно такої довжини, як обхват зап'ястя, він вийде малим, бо мотузка своєю товщиною зменшить обхват браслету. Тому до заміряного обхвату руки треба добавити ще кілька сантиметрів для запасу. Скільки добавити в залежності, яка довжина мотузки і скільки ви хочете вмістити. Особисто я добавляю п'ять сантиметрів, якщо мотузка п'ятиметрова, і чотири сантиметри, якщо мотузка чотирьохметрова, і так далі. Точніші цифри для себе ви визначите вже при плетінні. Довжину, яка вийшла, відмічаємо і загинаємо в цьому місці мотузку. Виходить щось схоже на заячі вуха.
На заячі вуха.
Цю мотузку скручуємо петлею і накидуємо на заячі вуха. Затягуємо. Мотузку з іншої сторони так само скручуємо петлею і накидуємо на заячі вуха. Затягуємо. З іншої сторони знову те саме, петля на заячі вуха. З іншої те саме, і так до кінця браслету. Почергово робимо петлю і накидуємо на заячі вуха. Регулярно через кожні пару петель придавлюємо вниз. Петлі в цьому плетінні мають бути кожен раз в одну ту саму сторону скручені, тобто або постійно скручуємо ось так, або ось так, кому як зручніше.
І на іншій стороні петля має бути зеркально скручена, тобто якщо на цій ось так, то і на цій теж ось так, інакше буде кривий узор. Затягуємо не зі всієї сили, не до максимального упору, а так, щоб петлі могли рухатися по заячих вухах, бо інакше буде важко розплести. Надто слабо теж не робимо, щоб не розвалилося раніше, чим треба. До самого кінця не заплітаємо, залишаємо, щоб було за що легко защепити ґудзик. Рівне – це низ, ним до руки. Випукле – це верх, зовнішня сторона браслету. Хвости, які залишилися, я фіксую таким чином. Повертаю браслет випуклою стороною до себе і роблю вузлик. Ось цей хвіст кладу на ось цю верхню мотузку, щоб вийшло щось схоже на круг. І під неї пропихую хвіст. В центр круга і затягую. Іншу сторону зав'язую так само. Таким чином вузлики випиратимуть на зовнішню сторону, а не всередину, щоб не кололо в руку. Виходить петля. Якщо забули, як зв'язувати, можете придумати свій метод, але головне не прив'язати до заячих вух, бо не стягнеться. Зрізаємо на чотири-п'ять міліметрів, показую, як буде на п'ять. Кінці відрізків мотузки підплавити запальничкою, щоб не розпускалися. Плавимо так, щоб плавився тільки цей хвіст і не задіти інше плетіння. Щоб не заділося, краще підпалювати не верхушкою полум'я, а низом полум'я, там, де воно фіолетово-синє. Якщо в запальнички є регулювання вогню, поставте на мінімальний. Притискаємо металічним предметом. В класичному варіанті його чимось металічним або просто притискають, або розмащують, але мені воно візуально не подобається, тому роблю по-своєму. Металічним предметом роблю кругові рухи за годинниковою стрілкою, вдавлюючи по краях. Таким чином формується щось типу як бусинка або камінець. Як на мене, так виглядає акуратніше і солідніше, чим просто розмастити. Обов'язково перевірте на дотик, щоб ці приплавлені кінці не кололи в руку. Якщо колеться, чуть підплавте те колюче місце запальничкою, тоді воно затупиться і не колотиме. Іншу сторону так само.
Вам не треба стягувати. Я стягую суто, щоб вам показати, до чого прилепилося і припаялося. Виходить петля. Ось бачите, припаяний тільки край мотузки, інше не задіваю. Припалювання країв проводьте в добре провітрюваному приміщенні, наприклад, біля відкритого вікна тощо, бо нейлон при підпалюванні трішечки димітиме і даватиме запах. Відразу після створення браслет може вийти і рівним, але може вийти і ось таким кривуватим. Це якщо ви тільки вчитеся, або якщо попався твердий паракорд. Але це не критично, бо на руці при носці воно вирівняється. Я прискорюю процес вирівнювання, щоб браслети відразу були рівні і мали солідніший вигляд. Притискаючи краї, вирівнюю їх. Легко придавлюю до поверхні стола, вирівнюючи. Також вирівнюю в защепленому стані. Для швидкого розплетіння тримаємо однією рукою ось тут, іншою рукою тягнемо той край, де ґудзик. За потреби хвилясті місця випрямляються, провівши по них рукою. Після використання мотузки, якщо ви плели для себе, тобто вмієте плести, мотузка може бути заново сплетена в браслет. На плетіння одного браслета йде хвилин тридцять, двадцять, п'ятнадцять. З часом виходитиме все рівніше і швидше. Ще раз показую повільніше на рідшому браслеті, щоб вам зрозуміліше було принцип розплітання. Коли ми тягнемо за край, витягуються заячі вуха, вивільняючи петлі, котрими вони були обкручені. Куцик за потреби можна легко здвинути до країв. Якщо міцно злеплене, як варіант, можна петлю за щось зачепити замість прив'язування. Або ж, якщо не треба гудзик, можна зрізати, якщо під рукою є щось ріжуче. Довжина мотузки. На один браслет у мене йде плюс-мінус чотири-п'ять метрів у залежності від розміру рук. Раджу вам завести собі п'ятиметрову мотузку, на котрій ви спочатку суто відпрацьовуватимете навички плетіння. Паракорд можна заплітати і розплітати багато разів.
Довжина мотузки в залежності від обхвату зап'ястя. Чим довший браслет, тим довша уміститься. Максимально мені вдалося умістити шість метрів паракорду на обхват руки двадцять сантиметрів, але тоді він стає дуже твердим, дубовим і давить. Тому краще на руки шириною зап'ястя плюс-мінус двадцять сантиметрів вміщувати п'ять метрів паракорду. І чим вужча рука, тим коротшу мотузку. На руку сімнадцять сантиметрів вже влізе плюс-мінус чотири метри паракорду. Я говорю плюс-мінус приблизні цифри, бо все рівно кожен плестиме з чуть різною затяжкою, і фірми паракорду можуть відрізнятися по щільності, товщині, тому точніші цифри ви зможете для себе зрозуміти кожен індивідуально при плетінні. Краще брати м'який паракорд, бо є і тверді, як якийсь дріт, вони не так еластично затягуються, тому при замовленні перепитайте в операторів, чи конкретно цього кольору м'який. Ті, що тверді, дубові, при носці теж через кілька днів стануть м'якими, тому це якби не критично, але в самому процесі плетіння зручніше м'який, бо тоді відразу зрозуміліше результат плетіння. Ще плюс м'якого паракорду, що браслет виходить рівніший і не треба якось особо вирівнювати. Брутальніший браслет. Це саме плетіння може виглядати чуть іншим, схожим на плетіння кобра з Mad Max. Але кобра не є швидкорозплітною, а довгорозплітною, на відміну від сороконіжки. Для цього починаємо все як в минулому варіанті, вона так само буде швидкорозплітною.
Заячі вуха.
Петля на заячі вуха. Петля на заячі вуха. А наступні дві петлі в іншу сторону закручені. І на заяче вухо. Наступні дві знов в стандартну сторону. Тобто, якщо ці дві петлі йдуть скручені ось так, коли оця мотузка спереді, то наступні дві йдуть скручені, коли мотузка позаду.
І чергуємо їх. Дві спереді, дві позаду, дві спереді, дві позаду. Фіналимо так само, як попереднє плетіння. Особисто я на фронт відправляю і такі, і такі. Яке з плетінь вам робити, тут вже в залежності, який вам більше до вподоби, який більше виходить або які конкретно у вас частіше питатимуть. Детальніше про запаювання країв. Нагадаю, якщо хвіст чотири-п'ять міліметрів, виходить ось такий камінець. Якщо менший три міліметри, камінець виходить більш плоским. Якщо просто придавити, без крутіння ножицями, виходить ще плоскішим. Тому тут як вам більше подобається або як краще виходить. Головне, перевіряйте, щоб не кололо в руку. Також поверхня камінця відрізнятиметься в залежності від того, чим придавлюєте. Від глянцевого предмета камінець більш глянцевий, а ось інші матовіші ножиці, і поверхня камінця більш матова. Можна взагалі взяти поверхню з візерунком при бажанні. Також візуальний вигляд браслетів одинакової довжини трішки відрізнятиметься в залежності від того, яка довжина мотузки у вас є, як щільно ви її утрамбуєте. На фронт або для туризму краще все-таки в такому варіанті, де щільніше, без занадто великих отворів у плетінні, щоб не чіплялося отворами за гілки дерев в разі чого. Колір мотузки. Якщо плетете для наших захисників на фронт, беремо тільки виключно камуфляжні кольори – койот, хаки, олива, сіро-зелені, зелено-коричневі чи подібні, котрі не кидатимуться в очі на фоні природи.
І старайтеся по кольору під сезон. Або якщо будуть конкретні побажання по кольорах від тих, кому відправлятимете, то під колір конкретної локації. А червоні, салатові чи подібні яскраві, котрі вибиватимуться на фоні природи, не беремо. Якщо плетете браслет для себе, то, звісно, беріть колір, який вам подобається. Колір защіпки. Якщо робите для себе, ґудзик можна якого завгодно кольору, можна взагалі на ньому щось намалювати акриловими фарбами, наприклад, знак ваших улюблених персонажів, або свій малюнок, або прилепити вирізаний з журналу і покрити акриловим лаком. Якщо ж плетемо для наших захисників, не беріть яскраві блискучі защіпки зі стразами чи подібним, щоб не виблискувало. Також не беріть з зеркальними поверхнями, щоб не пустило сонячного зайця і відблиском не палило позиції. Беріть таких кольорів, які не паляться на фоні природи. Наприклад, ось цю защіпку я суто для демонстрації в кадрі використовувала. На фронт я її не відправляла з міркувань для перестраховки, бо, як на мене, вона все-таки дає відблиски. На фронт відправляю, котрі не створюють сонячних зайчиків. Якщо нема підходящого ґудзика, якщо отвори в ґудзику надто малі і паракорд не пролазить, або пролазить, але туго стягується, як варіант зробити йому імпровізоване вушко, або з того ж паракорду, або якщо отвори вужчі, то з тоншої міцної мотузки. Яких розмірів плести? Google нам каже, що найрозповсюдженіші зап'ястя таких розмірів, але інших розмірів на фронт теж плету. Плету різних розмірів, щоб точно підійшло, оскільки руки у всіх різні. Щоб приблизно розуміти, чи підходить під певні розміри рук, можна міряти на банках такого обхвату, як рука, або вирізати з картону різної ширини і приміряти. Якщо і не передавлює, і легко ходить, то підходить. Якщо навіть комусь розмір не підійде на руку, то, судячи по фідбеках, тоді їх носять прищепленими, наприклад, на сумці або в вигляді брелка. І в такому разі краще робити більше більших за розміром, щоб мотузка була довша. Якщо буде потрібно тільки маленький шматок паракорду, наприклад, для нитки, аби щось зашити, чи зв'язати щось невелике шматком, то не треба ради маленького шматка розплітати весь браслет. Можна стягнути скільки вам треба, відрізати. І те, що залишилося, знову зв'язати і припалити. Як забрудниться, прати в машинці не рекомендую, щоб не розплилося. Перу вручну звичайним милом і водою.
Коли браслет в незащепленому стані, треба бути обережно з кінцями, особливо з цим, щоб випадково не стяглося плетіння раніше, чим треба. По цій причині транспортувати і пересилати їх раджу в защепленому стані. Коли відправляю багато браслетів, коробку заліплюю перегородками, щоб трималися, не падали один на одного і не помнулися. Раджу обов'язково написати і вкладати інструкції, що це таке, для чого, як цим користуватися. І головне, де саме потягнути, щоб розплелося, оскільки на фронт регулярно приходять нові люди, і вони можуть не знати, що це таке і як цим користуватися. Я наразі прив'язую інструкції до кожного браслету, щоб кожен зміг прочитати, що це. Також одну кладу загальну на коробку для ознайомлення при відкритті, що це для виживання, а не просто прикраса. Ось для прикладу, що я пишу. Можете поставити на паузу, прочитати і написати щось подібне або краще, або заскрінити, розпечатати і використовувати цю, якщо у вас в якості защіпки теж гудзики. Якщо у вас різні защіпки, то під кожну защіпку своя інструкція, бо вони можуть зніматися по-різному. Раджу не відсилати браслети, як і будь-який реквізит, якщо вас їх питають з якихось незнайомих закритих акаунтів, на котрих немає ні фотографій, ні інформації, бо потім можна побачити свої браслети в продажі на о ел іксі. Тому на фронт краще передавати або через своїх, чи знайомих, чи через волонтерські центри. А якщо передавати через незнайомих людей, котрі вам пишуть в соцмережах, то перевірте, чи це справжня людина, а не фейк. Сподіваюся, цей браслет залишатиметься просто в якості прикраси. І прохання ставити лайки, писати коменти, ділитися відосом, щоб інші знали, як робиться.
Якщо це відео було корисним, ставте великий палець догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!